15 днів, 15 викладачів та 300 студентів МЕГУ проводили соціологічні дослідження стосовно питань, які наразі турбують рівнян. Проректор МЕГУ Олена Яницька розповіла, про що студенти запитували жителів нашого міста.
Вивчалось питання щодо доцільності проведення параду, вивчався ряд питань щодо перейменування парку Ювілейного іменем Героїв Небесної Сотні. Друга група запитань – це були запитання, які стосувалися гуманного ставлення мешканців нашого міста, зокрема їх ставлення до безпритульних агресивних собак, до доцільності відкриття будинку для безпритульних мешканців нашого міста.
Найбільш нагальним питанням на часі є доцільність святкування Дня перемоги та проведення параду у цей день. Міський голова Рівного Володимир Хомко поділився з журналістами, що ж саме буде у День перемоги в обласному центрі.
Проведемо гарний, запросимо всіх ветеранів. Я вам поясню, як це буде зроблено, і ті, що і зараз вже в нас нові ветерани. Проведемо так, щоб це було достойно і люди відчули, що ми вшановуємо пам'ять. Але парад робити не будемо.
Окрім доцільності святкування Дня перемоги, у рівнян запитували про перейменування вулиць та долю безпритульних тварин нашого міста. Студентка МЕГУ Світлана Новицька розповідає, що на опитування вона витрачала близько 2 годин в день, а інтерв'юери потраплялися різні.
Коли я проводила, то не було таких агресивних поведінок людей, ну, не траплялося такого. Але були відмови, але ми на це не реагували так вже сильно. Були люди привітні, звісно, відповідали гарно, приємно.
Відтепер влада нашого міста має намір тісно співпрацювати з МЕГУ щодо проведення подібних соцопитувань, аби знати думку рівнян стосовно питань, які їх найбільше турбують. Павло Невесенко, Андрій Ниник. У ритмі подій.